Вітаю вас, дорогенькі мої п'ятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 5 класу. Розпочався другий семестр і тема «Звичайні дроби». Ви вже попрацювали над теоретичним матеріалом, що таке звичайний дріб і як порівнювати дроби, і трошечки потренувалися над простенькими завданнями. Сьогодні ми з вами повторимо цей теоретичний матеріал, бо це важливо для розв'язування вправ, і перейдемо до тренувань. Тож, вперед! Зараз ми сприймаємо з вами звичайний дріб як частину цілого. На малюнку ми бачимо половину горіха, третину яблука, чверть хлібини. Дроби записують за допомогою дробової риски 1 друга, 1 третя, 1 четверта. Число зверху називають чисельником, знизу знаменником. Щоб записати дріб, потрібно знати, на скільки частин поділене ціле та скільки таких частин узято. В чисельник ми пишемо кількість частин, що взято, а в знаменник, тобто знизу, пишемо кількість частин, на яке поділене ціле. Ще раз повторюсь, це важливо. Зверху записують число, скільки частин взято, знизу записують число, кількість частин, на яке поділене ціле. Питання. Чи могли б діти з'їсти 10 восьмих торта? Ні, якщо торт був один. Хоча якщо торта було два, то безумовно могли би. 8 восьмих торта – це і був цілий торт. Означає, що торт поділили на 8 частин і 8 частин з'їли. Запам'ятайте, дріб, у якого чисельник менший від знаменника, називають правильним, бо він менше за одиницю, ціле поділили і не всі частинки взяли. Більшим за знаменник, якщо чисельник більший за знаменник або дорівнює йому, такий дріб називають неправильним. Він більший за одиницю. Наприклад, правильний дріб 5 восьмих, 5 менше за 8, чисельник менше за знаменник. В загальному вигляді дріб АБ, якщо А менше за Б, правильний. 10 восьмих, 8 восьмих – це неправильний дріб, коли чисельник більший або дорівнює знаменнику. Знак ось такий читають більше або дорівнює, такий менше або дорівнює, і ці знаки називають знаками нестрогої нерівності. Правильний дріб завжди менший від числа 1, я говорила вже про це, неправильний завжди більший за 1 або дорівнює 1. Можна чітко сказати, що правильний дріб завжди буде менший від неправильного.
Який саме неправильний дріб дорівнює числу 1? Це такий дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику. І ми можемо записати будь-яким чином 5 п'ятих, 12 дванадцятих, 1000 тисячних або якось інакше. Важливо, що чисельник дорівнює знаменнику. Такий неправильний дріб дорівнює одиниці. Чи завжди число 1 можна подати як неправильний дріб, у якого чисельник дорівнює знаменнику? Ну, безумовно, безумовно так. З двох дробів, у яких однакові знаменники, більшим буде той дріб, у якого чисельник більший, а меншим той, у якого чисельник менше. І я звертаю вашу увагу на порівняння дробів, завдання, які розв'язані у підручнику. Чим більшу координату має точка на координатному промені, то далі від початку координат вона розміщується на координатному промені. Можна також сказати, що число, яке стоїть праворуч від другого, буде більшим, а число, яке стоїть ліворуч, буде меншим. Я рекомендую вам зупинятися після опрацювання теоретичного матеріалу і впевнитися, що на всі питання ви знаєте відповіді, і тільки потім переходити до розв'язування вправ. І так, завдання. Яку частину становить зафарбована частина прямокутника, зображеного на малюнку 190, і квадрата, зображеного на малюнку 191? Я трошечки декілька секунд почекаю, а ви дасте відповідь. Напевно, ви здогадалися, що тут прямокутник поділено на 8 однакових частин, взято 2, 2 восьмих, поділено квадрат на 6 частин, взято 1, 1 шоста. Правда? Наступне завдання. Яку частину години становить урок? Ну, стандартний урок, ви знаєте, у нас з вами становить 45 хвилин, і ми на цьому будемо розв'язувати задачу. І так ми можемо сказати, що урок становить 45 шестидесятих. А ще можна сказати, що урок становить 3 четвертих, бо якщо ми подивимося на годинник і поділимо циферблат на 4 однакові частинки, то 3 четвертих буде якраз 45 хвилин. Правда? Наступне завдання. У році 12 місяців. Яку частину року становлять 1 місяць, 2 місяці, 6 місяців, 11 місяців? Завдання теж легке, і я думаю, що я 10 секунд почекаю, а ви дасте відповіді. Угу.
Ну, добре. 1 дванадцята, 2 дванадцятих, 6 дванадцятих, 11 дванадцятих. І я впевнена, що ви легко впоралися з цим завданням. Перед вами на екрані три наступні завдання, і я маю надію, що ви теж легко виконаєте ці завдання, а потім перевірите зі мною. Добре? Зупиняйте відео і трошечки попрацюйте. Перевіряємо, яку частину кілограма становлять 20 грам. Ми знаємо, що в кілограмі 1000 грам, тож перше 20 тисячних. 300 грам – це 300 тисячних, 550 грам – це 550 тисячних. Назвіть серед даних дробів правильні. Ми з вами запам'ятали, що у правильного дробу чисельник менший за знаменник, чисельник зверху. Тож правильними будуть 2 дев'ятих, 1 дев'ята і 8 дев'ятих в першому, і в другому 4 п'ятих, 4 дев'ятих і 5 дев'ятих. Число зверху менше за число знизу. Назвіть серед даних дробів неправильні. У неправильних чисельник, той, що зверху, більший за знаменник, за того, що знизу. Тож я виділяю 77 77, 17 сьомих, 17 сімнадцятих в першому і в другому 15 чотирнадцятих, 15 п'ятнадцятих і 15 п'ятих. Ці дроби неправильні. Запишіть усі правильні дроби зі знаменником 5. Сподіваюся, що ви вже запам'ятали, що правильні дроби мають чисельник, число, що зверху, менший за знаменник. Тобто вперед. І впевнена, що ви записали такі дроби: 1 п'ята, 2 п'ятих, 3 п'ятих, 4 п'ятих. Наступне завдання. Яким є дріб CD, правильним чи неправильним, якщо C менше за D в першому, в другому C більше або дорівнює D. Наведіть приклад. І знову я маю надію, що це завдання для вас легке.
Перевіряємо. В першому чисельник менший за знаменник, дріб є правильним, наприклад, 1 друга, 2 п'ятих, ну і так далі, ви, мабуть, навели свої приклади. І в другому дріб є неправильним, бо це більше або дорівнює d, наприклад, 2 других, 7 п'ятих. Наступне завдання. Знову, я впевнена, що ви легко з ним впораєтесь. Ви пам'ятаєте, що дроби неправильні більші або дорівнюють за 1, а правильні менше від числа 1. Тож зупиніть відео і попрацюйте. Менші від числа 1. Правильні дроби. 2 третіх, 11 п'ятнадцятих, 9 десятих, 19 двадцятих, 5 дев'ятих. Більші за число 1. 3 других, 15 одинадцятих, 10 дев'ятих. Дорівнюють числу 1, 3 третіх, 11 одинадцятих. Правильно? Ви мене перевірили? У мене все добре? Ну, добре. Наступне завдання. За яких значень А правильним будуть рівності? Завдання, ну, вкрай легке. І ви, мабуть, здогадалися, що в першому випадку А дорівнює 10, в другому А дорівнює 5 і в третьому А дорівнює 15. Правда? Порівняйте дроби. І ось перше завдання вже виконано. Ми використовуємо в даному завданні порівняння за допомогою чисельників. Знаменники однакові, то менший той дріб, у якого менший чисельник. І знову я пропоную вам потренуватися. Перевіряємо. 19 двадцятих менше за 21 двадцятих. 28 двадцять восьмих більше за 21 двадцять восьмих. 28 двадцять п'ятих більше за одиницю, бо це неправильний дріб. 18 двадцять п'ятих менше за одиницю, дріб правильний. 25 двадцять п'ятих дорівнює одиниці. Ну і маю надію, що ви теж легко виконали це завдання, правда?
Ви іще раз попрацюєте над поняттями та правилами, хто ще не вивчив, вивчить, і виконаєте номери пурпурового кольору, які я прописала тут для вас. Сьогодні ми з вами розв'язували завдання середнього рівня складності і трошечки достатнього. Тому я наполягаю, що ці завдання мають виконувати, вміти виконувати всі учні. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!